Хочу зазначити, що і звернутися через ЗМІ до громадян України Чернігівщини віком до 45 років, які проходили службу в прикордонних військах. Вони мають в найближчий час прибути до військкоматів за місцем реєстрації, не чекаючи повісток, щоб уточнити свої дані. Ці фахівці нам будуть вкрай потрібні в найближчий час. Ситуація така. Тральщик "Чернігів" в бухті Донузлав стоїть на причалі під російським прапором. На борту командир корабля, капітан третього рангу Борис Палій. З ним 8 чоловік з екіпажа Чернігова, і до них долучилися там три моряка з тральщика Черкаси, які вирішили проходити службу під російським прапором. Значить, щодо решта екіпажу покинули борт корабля, три чоловіки перейшли на тральщик, відповідно, Черкаси під прапор український, і декілька чоловік до великого десантного корабля Константин Ольшанський, який ще залишається під українським прапором. Більшість членів екіпажу знаходяться на березі.